Тутор, як зробити зі мною фейк колаб. Заходимо в це приложення. Чекаємо, щоб воно загрузилось. Нажимаємо на папку і вибираємо любу фотографію, яку захочете. Ось я вибрала ось цього милого пінгвінятка. Заходимо сюди в кисть і вибираємо ластик. Витираємо і заходимо в фотографії. І шукаємо тіло. Зараз покажу, як воно виглядає. Якщо ви не можете його знайти, то нічого страшного, намалюйте просто без тіла аву. Зараз я його, як ви поняли, прогружу. Ось цю. Беремо ось цю штуку, ну, тіло. І потім просто малюємо свою аватарку з Роблоксу. Ось. Малюю просто якусь дівчинку і все. А потім покажу тутор, як зробити відео. Виходимо з приложення, заходимо в YouTube. Заходимо на мій аккаунт. І беремо то відео, там, де, ну, ви поняли, там, де оце от, там 12 переглядів. І тепер просто нажимаємо на цю кнопку, знімаємо. Коли ви вже зняли, то заходимо, можна сказати, опять в Pinterest, ой, Pinterest, в то приложення, там, де ви малювали. Ось. Я там домальовую ще щось таке. Ну, коротше, і малюємо свого персона із Роблоксу. І потім заходимо в InShot і там виставляємо всі свої відоси. Можна ще, крім цього, зайти в Roblox, зайти в аватар, зайти в Animations, ой, в анімацію і вибираємо любу анімацію, яка прив'язана до рук, до привіту. Щоб воно влізло просто. Ось. Можна вибрати любу анімацію і теж треба нажати на той кружок, там, де ви знімаєте. І ось. Беріть любу анімацію, але яка прив'язана лише до рук. Ну, я, можна сказати,